Привіт! Сьогодні ми прокачаємо низьку гортань. Спеціально для тебе я зробила цю розспівку. Всім привіт! З вами Оля ProVoice, ви на моєму каналі, і тут все про вокал. Навіщо нам потрібна низька гортань? Таке положення гортані додає вашому вокалу глибини, насиченості, об'єму. Ваш звук стане більш грудний, більш такий темний, більш оксамитовий. Більше про положення гортані я розповіла в своєму давньому відео, посилання залишу в описі. Ну що, давайте знайдемо оце низьке положення гортані перед тим, як переходити до вправ. Все, що вам потрібно, зробити напівпозіхання. От начебто ви хочете отак от зробити, але стримайте себе не до кінця, зробіть цей процес, а от прям на півшляху зупиніться. Ай! Ай, ай-ай-ай. І ось ваш звук. Тобто звичайний ай, я говорю ось так, а з низькою гортанню ай, ось так. Різниця трохи є. І я підготувала для вас декілька вправ. Одразу скажу, що ці вправи будуть більш зручними для жіночого вокалу. Але чоловіки-тенори теж можуть пробувати. Ну що, давайте нарешті вже співати. Перша вправа. Будемо співати звук «м». І тут давайте використаємо середнє, звичне для нас положення гортані. Не треба нічого поки що опускати. Важливо розслабитися, іначе от зануритися на глибину. Гм. Гм. Обов'язково на початку звук Г. Гм. Гм. Буде такий мікрослайд вниз. Показую. Останній був для мене вже дуже низький, але все одно намагаємося на розслабленні, на тихому звуці піти ще нижче і нижче. Друга вправа уже буде з низькою гортанню. Отже, пам'ятаємо напівпозіхання і кажемо гея, гея, гей, гея, гея, гей, гея, гея, гей. Ноти будуть такі.
Гей-я, гей-я, гей, гей-я, гей-я, гей, гей-я, гей-я, гей, Hey ya, hey ya, hey. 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 Hey ya, hey ya, hey.
Самостійно. В певний момент я зупиняюся, тому що я вже своїм голосом нижче піти не можу. А вам про всяк випадок граю ще декілька нот, тому що у всіх різні голоси, і, можливо, у нас тут є жіноче контральто, яке хоче піти ще глибше. Третя вправа. Співаємо в мінорі звуки нуа, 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 нуа. Так дуже сумно, дуже драматично, з низькою гортанню.
Нуа, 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 нуа. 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 Нуа, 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 нуа.
Отакий от dark mood <laughs> цього відео. Наступна вправа. Співаємо слова I know, you know, we know. Знову ж таки, низька гортань, можна трошки вголос додати претензії, більш щільне змикання зробити. І дуже така розмовна має бути позиція, і ми знову ж таки підемо поступово вниз. Як ви помітили, сьогодні високих нот немає. Отже, так вона звучить на одній ноті.
I know, you know, we know. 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 I know, you know, we know.
Самостійно. Суцільний мінор у нас сьогодні. І на вас чекає ще одна вправа. Вона буде така вже більш повітряна, більш м'яка. Співаємо ми тут звуки вау, вау, воу, воу. Опустили гортань, розслабилися, дали повітрячка.
Wow, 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 wow.
Ось такою була наша розспівка на низькі ноти. Напиши, будь ласка, як тепер твої відчуття, чи відчув ти, що твій голос набрав нових відтінків, нових обертонів та нових відчуттів. Додавай низьку гортань в піснях дуже дозовано і лише в певних моментах, де це буде доречно по емоціях. Це однозначно урізноманітнить твій вокал, та слухати тебе стане ще цікавіше. А якщо ж ти хотів би позайматися індивідуально з педагогом, розкрити весь свій максимальний потенціал і за короткий термін, я запрошую тебе в ProVoice Music Studio. Це музична школа в Києві, заснована мною 11 років тому. У нас дуже великий досвід, повір, ми знаємо, як допомогти твоєму голосу звучати ще краще. Всі посилання залишу в описі. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео. З вами Оля ProVoice. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйся, підтримуй україномовний YouTube. Та ще більше людей дізнається про такі корисні розспівки. До зустрічі в наступних відео.